Життя насправді дає нам всі плюшечки, коли ми стаємо самими собою, коли йдемо своїм шляхом. Але це буває нелегко. І ми знаємо своїм умом, да, всередині в нас є ця гідність, що я достойна, я кохана, я бажана, в мене все вийде, я все можу. Але щось велике і таке більше, ніж ви, буває, тормозить нас. І ми не можемо з цим впоратися. З тим стикнулася і я. 8 листопада в суботу, 18:00 по Лондону, 20:00 за Києвом. Я запрошую вас на прямий етер. Це буде в каналі YouTube. Ссылочку я скину. Ми про це і поговоримо. Ви зможете задати свої питання, і мені буде легше так вести, бути корисною для вас. Я поділюся своїм досвідом виходу з цих станів, як я зрушила з місця. Ми одразу зробимо практику, тому це буде дуже корисно. Приєднуйтеся, чекаю на вас і розкажу про структуру листопада, що я для вас приготувала. Це будуть і онлайн, і офлайн, це буде івент 29 листопада. Приєднуйтеся, чекаю на вас. Це буде дуже продуктивний місяць, як я відчуваю. І будемо отримувати наші бонуси, наші.